Вітаю вас, друзі, п'яте квітня. Сьогодні Урсула фон дер Ляєн, це президентка Європейської комісії, разом із президентом Франції Еммануелем Макроном прилетіли до Пекіна з триденним візитом. Там вони будуть проводити низку зустрічей, але цікаво, що вони прилетіли вдвох. Питання чому? Зараз я вам спробую пояснити, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям. Чому спробую, а не поясню? Тому що результатів візиту поки що немає, але можна говорити з великою долею ймовірності, що вони прилетіли туди налагоджувати тісні відносини саме з Пекіном. Це раніше робив Олаф Шольц. Відразу фактично після переобрання на третій термін Сі Цзіньпіна, ну я так скажу, перепризначення його на третій термін, хоча там певна процедура погодження позицій все-таки в Китаї була. То до Пекіну прилетів саме тоді канцлер Німеччини Олаф Шольц, і ми багато покладали надій на те, що цей візит стане знаковим, але сьогодні про нього фактично ніхто не згадує. Бо якщо брати декларацію, яку вони підписали, то вона більше стосується нерозповсюдження ядерної зброї і налагодження економічних зв'язків Німеччини та Пекіну. Пекін дуже розраховує на співпрацю із Європейським Союзом. І в цій частині варто сьогодні звернути увагу, і журналісти українські на це звернули увагу, на інтерв'ю посла Китаю у Європейському Союзі Фун Цуна виданню The New York Times. Інтерв'ю величезне, але New York Times його все не публікував, він дав лише витяги з нього, і там червоною лінією, ну так відмітили мої колеги, журналісти, що, мовляв, вкотре Китай запевнив, що він не підтримує Росію у війні проти України і взагалі він схиляється до нашого суверенітету, підтримки суверенітету, не підтримує анексію, не визнає анексію ні Криму, ні окремих територій, які до себе приєднав Путін, про що він сьогодні, до речі, проводив Радбез, але я буквально два слова скажу в кінці відео з приводу цього. І це, мовляв, велика перемога. Ну, направду, перемоги ніякої немає. Треба розуміти зараз, що робить Китай. Китай використовує свої позиції, які дуже неслабкі в російському континенті, в парі із Сполученими Штатами Америки, так, що стосується саме нерозповсюдження ядерної зброї, про це вони говорили з Олафом Шольцем, і можна було б вважати, що вони десь союзники, і це справедливо, маю на увазі США і Китай, у питанні невикористання ядерної зброї Росії у війні проти України. Тут вони союзники. І тут є тісний, тісний союз зі США і Європейським Союзом. І ця сама риторика продовжиться сьогодні, завтра, післязавтра, впродовж наступних трьох робочих днів, коли звітом та буде Еммануель Макрон і Урсула фон дер Ляєн. Але не більше того, союз США і Китай на цьому поки що припиняється, тому що протистояння їхнє наростає. Згадуючи інтерв'ю Фу Цуна, варто зазначити ключовий момент, який пройшов червоною лінією, або, скажімо так, резюмував його спілкування з журналістами американськими, цим американським виданням. Він сказав наступне.
що дуже хотів би, аби Європейський Союз діяв більш незалежно від Сполучених Штатів Америки. Зафіксуйте собі цю позицію, бо вона є визначальною зараз у політиці геополітичному прагненні Китаю домінувати на євразійському континенті. Але домінувати, як він тут зараз стверджує, разом із Європейським Союзом. Вони натякають, точніше прямо говорять, що дуже б хотіли, щоб Європейський Союз був менш залежним від Вашингтону. А от політику Вашингтона Фун Цун, Фу Цун, перепрошую, дуже серйозно засудив, коли окреслював перспективи візиту Еммануеля Макрона і е, Урсули фон дер Ляєн до Пекіну, і сказав, що ну, риторика, зокрема Ентоні Блінкена, держсекретаря США, який стверджував, що Китай постачає зброю до Росії, вона неприйнятна. І він не розуміє, чому Сполучені Штати Америки мають домінувати одні. Домінування у світі можуть між собою розділити Європейський Союз, ще раз наголошую, Китай, про Росію вони не говорять, і Сполучені Штати Америки. Тут вони заперечувати поки що цього не можуть, з силу обставин того, що США дійсно дуже потужні і в економічному, і в військовому плані. Але чому саме так цікаво Європейський Союз Пекіну на сьогоднішній день? Чому Пекін і Сі Цзіньпін приймає лідерів окремих країн, як то Шольца, сьогодні Еммануеля Макрона і Урсули фон дер Ляєн? І дуже цікаво, що от візит Макрона відбувається паралельно з візитом Урсули фон дер Ляєн. Пекін все ж таки хоче зберегти економічні відносини з Європейським Союзом незалежно від Сполучених Штатів Америки. Він постійно говорить, якщо ми розширимо свою співпрацю з Росією, і нам за це прилетить від США, то дуже б хотілося, щоб нам не прилетіло від Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз не застосував подібні санкції. Я не виключаю, що предметом їхніх розмов саме може і бути обговорення такого питання. Але важливо все-таки заакцентувати увагу на тому, що Макрон прилетів до Пекіну не сам, а разом із фактично колегою, яка може стати очільником НАТО. Урсула фон дер Ляєн впродовж фактично минулого року займала доволі чітку позицію, підтримуючи Україну, хоча, скажу відверто, практичних великих кроків, поступальних, які б свідчили про те, що Є С потужніше, ніж учора, до прикладу, підтримує Україну, я не спостерігаю. Для мене таким показовим моментом є затягування весь час ухвалення закону щодо конфіскації заморожених активів Російської Федерації на території Європейського Союзу, бо саме Урсула фон дер Ляєн курує це питання, вона тричі робила оголошення про те, що відповідний законопроект готовий, але донині він так і не ухвалений. Шкода. Але все ж таки Урсула фон дер Ляєн поїхала, як на мене, контролювати Макрона, який, ми знаємо, дуже часто толерує Путіну, толерує і іншим питанням, і намагається в такий спосіб дійсно там спозиціонувати себе як у вдалого переговірника, йому це не вдається, і зробити, можливо, якийсь крок е, назустріч Путіну. А саме так, він може рекомендувати Пекіну, аби він тиснув на Україну, тобто на нас, на Росію, в тому числі, що ми сіли за стіл переговорів, ну, десь посередині, враховуючи ту позицію, яку сьогодні обговорює Лукашенко з Путіним, їхня зустріч щойно почалася, де вони будуть говорити про перемир'я, але без нас. Ну, дивно виглядає ця вся конструкція, але менше з тим такий факт на сьогодні є. Тому, швидше за все, Урсула фон дер Ляєн просто-напросто не дасть Макрону зробити такий крок, а предметом перемовин стане всеохоплююча, всеосяжна, можливо, якась підписана в майбутньому угода співпраці Пекіну із Європейським Союзом саме в економічній та інвестиційній сфері, і саме це заявляли перед початком офіційного візиту до Пекіна. Але важливо, що е, є ще один цікавий момент, що напередодні цього візиту, тобто вчора, Урсула фон дер Ляєн зустрічалася з Макроном, вони звіряли свої фактично годинники перед візитом до Піднебесної, аби мати, ну, як мінімум, приблизно хоча б якусь одну позицію. Втім, згадуючи попередній візит Шольца до Пекіна, тоді, кажуть, були розмови очільника Китаю із Олафом Шольцем, аби він не долучався, наприклад, у своїх діях так потужно до військового блоку НАТО. А сьогоднішній візит Макрона також може бути приводом для того, щоб Сі Цзіньпін поговорив, щоб і Франція не долучалася до якихось військових нових утворень. Ймовірніше за все, він має на увазі воєнний блок АУКУС, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Австралія, який, ну, зовсім цей блок не цікавий, м'яко кажучи, Китаю, враховуючи те, що він поширює свої інтереси на Південно-Східну Азію. Якось так за дивним збігом обставин, саме сьогодні, п'ятого квітня, Путін проводить засідання Радбезу Російської Федерації. Звісно, скажу вам відверто, такі засідання Путін проводить майже щодня у режимі відеоформату, але сьогодні це, ну, вживу. Він зустрічається там із Лукашенком і буде обговорювати перемир'я в Україні, яке анонсував е, диктатор Білорусі ще минулого тижня під час звернення до національних зборів і до білоруського народу. Він тоді сказав, що він не розуміє, чому воюють росіяни з українцями. Ну, дивна теза, як на мене, я вже про це говорив. Я можу там розділити те, що Лукашенко не розуміє, чому українці воюють. Так, ну, зважаючи на те, що він постійно говорить якусь дурню, але те, що він робить такий пас до Путіна і до росіян, ну, як мінімум дивно. І от, ймовірніше за все, сьогоднішні ці перемовини Путіна і Лукашенка будуть проходити в розширеному форматі, також із учасниками Ради безпеки Російської Федерації, де, можливо, будуть і направду обговорювати питання, ну, якесь в їхньому баченні цього перемир'я, і завтра чи післязавтра вийдуть з відповідною пропозицією через, ну, той же самий Радбез ООН, де нібито так, чому нібито, але головує сьогодні Російська Федерація. І далі це питання будуть просувати вже на міжнародній арені. Але, друзі, дуже цікавий момент сьогодні стався у Кремлі.
де Путін вручав вірчі грамоти сімнадцяти послам, новим послам з різних країн і організацій на Росії. Ну, зокрема, серед цих послів там були і Данії, і різних країн, південноафриканських, африканських, ну це не настільки важливо. Були також два посли, які б я визначив і виділив би. Це посол Сполучених Штатів Америки, якого призначили наприкінці минулого року, і лише нині фактично Путін сказав «Окей, нехай заїжджає», скажімо так, і посол Європейського Союзу. Путін фактично звернувся до кожного з цих послів, які були присутні на цій церемоніальній зустрічі. І, зокрема, сказав, що ну, з усіма все окей, все нормально. А от зі Сполученими Штатами Америки вкрай зіпсовані відносини. Саме вони стали винними в тому, є винними в тому, що через свої так звані кольорові революції вони фактично почали війну Росії проти України. Дивна конструкція словесна, але вона з уст Путіна іншої, в принципі, бути не могла. І так само він згадав Європейський Союз, який зіпсував відносини із Росією, ввівши санкції проти неї і, і далі їх дотримуючись, сповідуючись. Ну і на, і, і на думку Путіна це, мовляв, не дуже добре. Чому я саме згадую цей такий пікантний момент? Тому що, ще раз наголошую, багато сьогодні говориться про те, що, мовляв, Китай якимось чином там зміг переконати або переконує Путіна діяти по-іншому. Скажу направду, що Китай має серйозний вплив на Путіна, але після візиту Сі Цзіньпіна до Росії Путін не змінив своєї позиції. І сьогоднішньою такою зустрічю із послами, яким він, до речі, не потиснув руку, сказав, що карантин, санітарні умови, вони не дають змогу цього зробити, цього зробити. І надалі він буде продовжувати фактично шантажувати світ і Китай в тому числі. І це, з іншого боку, для нас дуже і дуже непогано. Тому що в цій конфігурації міжнародних відносин Китай швидше за все буде виступати, ну, не настільки, можливо, там підтримки України чи Сполучених Штатів Америки, звісно, цього очікувати не варто, але точно не на підтримку Росії. Тим паче, згаданий мною посол Китаю в Європейському Союзі в своєму інтерв'ю для New York Times наголосив, що і в майбутньому вони не будуть постачати зброю Росії. Звісно, друзі, я ну, далекий від думки про те, що Китаю треба сліпо довіряти. Чому? Тому що, ну, якщо зважати і аналізувати на політику внутрішню Китаю, то варто згадати в цій частині акти геноциду, які вчиняє уряд Китаю до уйгурів вже впродовж дуже багатьох років. Це питання піднімається в Організації Об'єднаних Націй. На превеликий жаль, Україна восени минулого року не підтримала розгляд відповідної резолюції. Це я вважаю дуже і дуже неправильним кроком. Я, я не розумію, відверто кажучи, якими мотивами керувалися тоді наші представники, але зараз це не тема сьогоднішнього відео. А я просто наголошую на тому, що Китай є диктаторським на сьогоднішній день. Влада в Китаї диктаторська. Народ Китаю дійсно по-іншому бачить розвиток своєї країни. Але в нинішніх умовах поки що вони змінити ситуацію не можуть. Звісно, я не виключаю, що можуть бути масові акції протестів в Китаї і так далі, тому подібне. Китайська влада завжди дуже жорстоко, не то що жорстко, а жорстоко їх придушувала.
Але поки що Китай залишається в парадигмі стабілізації ситуації, відновлення економічного зростання, збільшення і зміцнення військового потенціалу і збільшення домінування на євразійському континенті. Це його головна ціль. Він хоче бути одним із головних у цьому світі, якщо не найголовнішим. Тому, друзі, слідкуємо за цими подіями. Візит ще триватиме два дні Урсули фон дер Ляєн і Макрона до Пекіну. Обов'язково за цим усім буду слідкувати і я, і вам повідомлю про результати та свої висновки. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!